Пікантні та хрумкі огірочки за 1 годину давайте приготуємо. Така ідеальна закуска до будь-якої гарячої страви. Для маринаду беремо 3 зубчика часнику, його видавлюємо. Туди ж додаємо 1,5 чайних ложки солі та 1 чайну ложку цукру. Також додаємо пів столової ложки оцету та 3 столових ложки олії. Все змішуємо між собою. Ну а далі нарізаємо наші огірки, які попередньо гарно промили. Щоб огірки були більш хрумкими, можна на пів одну годину замочити їх у холодній воді. Ну а далі нарізаємо зручними шматочками. Я нарізала на четвертинки та на такі шматочки. Ну а далі нарізаємо гарний пучечок кропу. Він дасть свій гарний аромат та доповнить самі огірки. Такі огірочки ставимо в холодильник на 1 годину та даємо їм настоятись, час від часу перемішуючи. Та наші огірки готові. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки, а також ділитися своїми смачними рецептиками та лайфхаками. А для того, щоб першими отримувати сповіщення про вихід нового смачного рецепту, нажимайте дзвіночок.